Вітаю, це програма «Реформа». Сьогодні ми говоримо про реформу корпоративного управління. Для того, щоб розказати, що це таке, ми прийшли в компанію, яку точно знають всі, а більшість навіть користується її послугами. Це Укрпошта. Тож, як перетворити неповоротке державне підприємство на сучасну прибуткову компанію? Дивіться далі.
Ой, божечко. Ну, і пішли в доставочку. От у мене тут ход починається. У мене ділянка вісімнадцять кілометрів, більше десяти вулиць. І ще хутора в скриньку. В червні вже було п'ятнадцять років, як я працюю листоношею. Робота подобається. Знаю, що мене ждуть люди. Я прийшла на роботу, і мені було дуже страшно. Газет було значно більше. <clears throat> І страшно було перший день пенсію нести. Я пенсію віддам, газету забуду віддати. Газету віддам, пенсію забувай. <laughs> З часом усе приходить, так як і на кожну роботу. І різні умови. Люди радіють, що в нас люба погода, доставка вчасно. Іван Трохимович!
Державне підприємство «Укрпошта». Майже дванадцять тисяч відділень по Україні. Лише кожне п'яте з них комп'ютеризовано, вісімдесят відсотків збиткові. У штаті підприємства сімдесят дев'ять тисяч працівників, з яких тридцять дві тисячі – це листоноші. У дві тисячі п'ятнадцятому році Укрпоштою доставлено понад п'ятсот мільйонів примірників періодики, виплачено понад сімдесят чотири мільйони одиниць пенсій та соціальних виплат. Укрпошта має приміщення площею більше мільйона триста тисяч квадратних метрів. В автопарку три тисячі шістсот вантажівок. Середній пробіг машини п'ятнадцять років, кожна п'ята в неробочому стані. Прибуток підприємства за минулий рік п'ятдесят три мільйони гривень. Три чверті Укрпошта як унітарне підприємство перерахувала до державного бюджету. На розвиток компанії залишилося тринадцять з половиною мільйонів. Якщо всі ці кошти щороку витрачати лише на комп'ютеризацію відділень, це займе тридцять років.
Ми прийшли в дирекцію оброблення та перевезення пошти. Тут зустрічаємося із Ігорем Смілянським, це нинішній очільник Укрпошти. У квітні він виграв на конкурсі від Кабінету міністрів, щоб очолити цю посаду, і поставив за мету, наскільки я розумію, оновлення компанії. Розкажіть, мабуть, кардинальне оновлення.
Кардинально. Ну,
Давайте почнемо з того, чому взагалі вирішили взятися за Укрпошту.
А ви знаєте, компанія, з одного боку, всі вважають, що це такий е, представник Радянського Союзу, такий монстр е, старих часів. Мені дуже цікаво створити компанію, яка стане основою нової економіки України, не радянських часів, а сучасної. І спробувати зробити так, щоб люди, які приходили до нас, вони почували якісь такі радісні співчуття і спілкувалися з нашими працівниками, які також вболівають за підприємства і оказують дуже якісні послуги.
Можемо піти подивитися, як все працює зараз.
Да, як же? Давайте. Будь ласка. Це основне підприємство по обробці пошти. Основна маса листів, посилок, вони обробляються у, у цехах Д У П П. Це контейнери, в яких переводиться більшість посилок. Люди переживають за зберігання посилок, бачите, всі опломбовані.
Ну, часто так, навіть якісь анекдоти народні складають про посилки, які на пошті там.
Так, да, да, зникають. Да, ну, звісно, зникають вони в усіх країнах світу. А, але ж ці процеси, які ви бачите зараз, а, що кожен контейнер зважується. Після того, коли знімається пломба, зважується кожен контейнер на всіх етапах, як ви перевозите посилки. Коли він, ми складаємо їх. От зараз ви можете бачити, як ці посилки скануються і сортуються по городам, в які вони підуть. А, ну,
Ну, але якщо говорити про сучасність компанії, я так розумію, що і років п'ятдесят отак сортували посилки.
а, <laughs> ні, взагалі це один з кращих примірників, як зараз це відбувається.
Так має бути, чи все це треба міняти?
Тому що ми маємо більшість центрів, де немає навіть цього. Сучасні компанії це роблять машини. Да, іде посилка, сканується і сортується по, по контейнерам, які відправляються. Тому я дуже, дуже хочу зробити такий сучасний центр для Укрпошти. Я вважаю, що ми залучимо або кредитні кошти, або інвесторів, які зможуть, допоможуть нам розбудувати такий центр. І він стане таким основою нової логістичної системи Укрпошти.
Даже сьогодні, якщо ми беремо кількість посилок, Укрпошта доставляє більш п'ятдесят відсотків від всіх посилок в Україні. Я знаю, що таке враження о імідж, що ми вже все програли, але ж це не так. Ви бачите кількість контейнерів, які ми сортуємо.
До нас пошта надходить в контейнерах, в розсипом. Ми приймаємо, сортуємо, запаковуємо в контейнери і відправляємо по магістральних маршрутах.
А багато взагалі за день посилок доводиться обробити?
Це може десять тисяч, може п'ятнадцять тисяч, може двадцять п'ять тисяч, це тисяч посилок.
Не губляться посилки?
Ні, не губляться ні в коєму разі. Ми е, бережемо клієнтів, бережемо тих, е, хто до нас звертається. І тому на теперішній час вся пошта, яка до нас надходить, ми стараємося відправляти вчасно.
Це теж посилка?
Найбільша проблема компанії, їх декілька. По-перше, це недоінвестування в компанію. Я вже говорив, що лише двадцять один відсоток офісів Укрпошти, ми маємо одинадцять з половиною тисяч, да, це найвелика мережа в Україні, а лише двадцять один відсоток офісів, вони комп'ютеризовані. Всі інші офіси до сих, до, до цього дня працюють на папірцях. Ви розумієте, що це не сучасна економіка, це навіть не, не то, що двадцять перше століття, це десь середина дев'ятнадцятого.
Це поштове відділення в селі Русанів на Київщині. Крім того, що тут надають основні поштові послуги, розносять газети та листи, тут, наприклад, можна купити залізничні квитки, оформити субсидію і скористатися чи не єдиним в селі банкоматом. Це при тому, що в самому поштовому відділенні навіть немає комп'ютера. Як в них це вдається, йдемо дивитися. Добрий день. Ми до вас.
До мене звертається клієнт, я пробиваю, даю чек по касі. І на другий день або в день, як той день, що коли машина, відправляю його на бровари, а вже наші бухгалтера скидають на рахунок обленерго. У нас є електронні повідомлення. Це набирається текст і електронними каналами через інтернет передається. Те саме, що телеграма, тільки ми обслуговуємо. У мене є відповідний телефон п'ять чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Я набираю. Там оператор. Я повністю диктую текст, адресу. Хвилин двадцять вона його відсилає. На жаль, немає інтернету, немає комп'ютера. Якби була, був комп'ютер, була б база даних, і ми б змогли зразу набагато швидше обслуговувати людей і набагато швидше кошти надходили на рахунки. Читала програму нашого директора, і я повністю з ним згідна в тому плані, що треба автоматизовувати робочі місця і Надавати якісні послуги.
Да, було б велосипеда брати. Ой, це такі, такі скриньки такі. Ой, стараємося ж, доставляємо все вчасно, пенсію вчасно, в любу погоду. І на санках возили. Зимою ж то ми ходимо пішки, не, велосипедів не беремо, ходимо пішки. Сумка важка, береш дитячі саночки і з саночками, сумку на санки. І під кожен двір і поїхав, поїхав, поїхав. Зарплата мінімальна. Мінімальна. Ну, наші ж три листоноші. Одна на нуль дев'ять ставки, я, друга на нуль вісім ставки, я на нуль сім ставки. То що обсяги роботи не, не дозволяють ставку платити. Ми ж як працюємо від залежності, скільки пенсіонерів і підписка. Так, тепер сюди заходимо. Газетку положимо.
Ось зараз ми прийшли до е, цеху листової кореспонденції. Ви бачите, е, ви, мабуть, не побачите ні жодної машини. Бачите, що всі листи сортуються вручну. А якщо б ви прийшли сюди за радянських часів, ви б побачили машини. З радянських часів, я не знаю, що ви пам'ятаєте, були такі конверти, де писали індекси по, по, по крапках. А були машини, які сортували по індексам. Зараз немає жодної машини, всі листи сортуються працівниками, ви бачите це вручну. Якщо ми побачимо досвід зарубіжних наших колег, дійсно це происходить машинами. Наприклад, у Сполучених Штатах машина сортує сорок листів на секунду з розпознаванням тексту і сортуванням. Я думаю, що ми не прийдемо до цього, на жаль, тому що об'єм листів, який падає, не дозволяє нам купляти техніку, це не нужно, це не економічно недоцільно.
Скільки коштує така машина?
А така машина може коштувати до двадцяти п'яти мільйонів євро.
Як ви сортуєте? Як, який лист в яке віконечко треба покласти?
Ну, я от беру лист, читаю адресу і згідно клітинок сортую. Я тоді відправляю згідно
Графіків, у скільки що йде.
Скільки листів за день доводиться пересортувати?
Ну, як смотря яка почта. Можу і до півтони розсортувати.
А якщо не в те віконечко покладете?
Ну, не буває такого. Не буває. Рідко, може, якийсь там один лист попаде, а так не буває.
А що з ним тоді буде?
Ну, нічого, попередження напишуть.
Ну, а лист дійде потім до адресата?
Ну, повернуть, а як, або дошлють, куди заслали. Ну, такого не буває.
Що говоримо про те, що компанію треба усучаснити і змінити? Як мають прийти ці інвестиції? Як їх залучити? Як змінити взагалі підходи до управління компанією?
Інвестиції будуть потрібні дуже великі. Це ми говоримо про десятки мільйонів доларів. А корпоратизація – це перш за все прозорість управління компанією. А це створення наглядової ради незалежної, яка буде у тому числі дивитися, як я працюю, як перше лице компанії. Воно буде впроваджувати такі елементи контролю над тим, як працюють правління компанії. Тому що зараз ми не маємо правління. Зараз єдиний виконавчий орган – це я. <clears throat> Це дуже приємно, але це не є міжнародна практика нормального управління компанією, в якій працює сімдесят шість тисяч працівників. Тобто це створення умов, коли інвестори можуть бути заспокоєні, що якщо навіть змінюється людина, напрямок руху компанії залишається. Якщо інвестори інвестують сто мільйонів доларів, вони хочуть бути заспокоєні, що якщо ми щось намітили, що ми, є які бізнес-плани, з якими ми працюємо, працює сьогодні генеральний директор, не працює сьогодні, завтра генеральний директор. Плани є плани, і компанія повинна рухатись у ці, у планах, які е, намітили. Тобто це відхід від персоніфікованості реформ до системності реформ, коли компанія може розвиватися незалежно від того, яка людина сьогодні її очолює.
другого червня цього року Верховна Рада запровадила нові ринкові методи управління державними підприємствами. Серед їхніх основних принципів – можливість створення наглядових рад. Це колегіальний орган, до якого входять делеговані державою та незалежні фахівці. Їхнє завдання – контролювати діяльність компаній. Зокрема, саме наглядова рада призначає та звільняє керівника підприємства, затверджує умови контракту з ним, погоджує фінансовий план підприємства та звіт про його виконання. Більшість складу в наглядових радах державних компаній мають становити незалежні члени, обрані на конкурсній основі. Ними не можуть бути держслужбовці, особи, які є чи були пов'язані з підприємством, та їхні близькі родичі. Першим підприємством, яке вже має наглядову раду, є НАК «Нафтогаз України». Ще в п'ятнадцяти найбільших держкомпаніях уряд планує створити їх до кінця року. Для цього в Кабінеті міністрів готують підзаконні акти, які деталізують порядок їхнього створення.
Зокрема, пропонується, що до складу наглядових рад мають входити від п'яти до одинадцяти членів, які є експертами у фінансах, стратегічному плануванні або ж у виді діяльності, яким займається підприємство. Член наглядової ради обирається на три роки і не може обіймати цю посаду більше ніж три терміни. Одночасно він може бути членом не більше ніж п'яти наглядових рад. Наглядові ради планується зробити обов'язковими для державних компаній з активами понад два мільярди гривень або з обігом півтора мільярди. Всього таких підприємств сорок одне. Створення наглядових рад має зменшити вплив політиків на державні компанії та запобігти одноосібному ухваленню важливих рішень. Це, а також прозора фінансова звітність мають підвищити ефективність компаній.
Звичайно, хочеться, щоб підприємство ставало ефективнішим. Та ми розуміємо, що воно має залишитися повністю в державному управлінні сьогодні, під державним контролем, але хочеться, щоб воно було ефективним, як всі інші приватні структури. Саме для цього потрібна ця корпоратизація. Це очікування. Як буде працювати от ця наглядова рада, хто її затвердить, дуже важливо, хто за це буде відповідати. От ми прийняли закон, сказали, що це от депутати прийняли, і все, і там нас багато, да? Відповідальність, ну, досить така розмита. А якщо уряд сам визначить як керівний орган, да, ну, над Мінтрансом, тому що насправді орган управління у них Міністерство транспорту, чи Мінтранс, чи уряд, ну, набагато концентрованіша має бути відповідальність, як на мене.
Ну, а якось хотіли б, щоб якось ваша робота змінювала?
Хотіла, звичайно, хотіла.
А як?
Ну, хай не моя, хай начальника зміниться робота, щоб їй поставили комп'ютер, щоб вона могла платежі приймати більш цивілізовано, як вона все пише, все від руки. Касові апарати часто дуже в неї ламаються. Ну, нам, щоб <laughs> велосипеди, звісно, нам колись видали років п'ять чи шість назад. А також ж запчастини самі купляємо.
А на мопеді б їздили, якби дали?
Запросто. Запросто. Я їздила на, на своєму їздила. У мене ж дільниця на хутор, це дуже ж далеко. Я їздила, на, на скутері їздила. Якби хто дав, їздила б. Я дивилася, як листоноші доставляють за кордоном пресу. На газончики кидають з велосипеда прямо. Оце я бачила. Ну, нам же ж так не жить.
Газончиків нема.
Ой, немає газончиків. Не знаю. Нам так не жить.
Реформа корпоративного управління на найбільших державних підприємств допоможе нам, перше, боротися з корупцією, і друге, допоможе нам залучити великі інвестиції в ці підприємства. Ми максимально намагаємося відійти від політичного управління підприємствами. Тобто, щоб політики, це міністри, уряд, максимально займалися власне формуванням політикою, а не управлінням державними підприємствами. Для цього ми маємо на меті створити незалежні наглядові ради. На практиці це буде означати, що в першу чергу рішення в компаніях будуть прийматися, базуючись на доцільності і стратегії самих підприємств. Тобто ми хочемо, щоб всі державні підприємства були успішними, були дорогими, могли залучати кошти, могли розвиватися і в кінцевому випадку платити дивіденди в бюджет. Будь-який банк іноземний, який зможе, власне, дати недорогий і дешевий кредит для розвитку компанії. Як ми знаємо, найбільші державні підприємства були хронічно недофінансованими протягом десятків років. Будь-який такий банк чи інвестор хоче бачити прозору фінансову звітність, аудійовану аудиторською компанією, яка має репутацію не лише в Україні, а й за її межами. Будь-який інвестор хоче розуміти, що компанія всередині працює як її аналоги в Європі. Тобто це допоможе нам в перспективі трьох років зробити хоча б п'ятнадцять найбільших державних компаній, які складають загалом порядка сімдесят відсотків всіх державних активів, успішними і ефективними.
Балтійські країни після здобуття незалежності максимально швидко переходили на західну модель менеджменту. В Естонії закон про корпоративне управління був прийнятий на піку приватизації в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Одним з успішних прикладів корпоративного управління державною компанією стала часткова приватизація, а потім і продаж Есті Телеком. В дев'яносто дев'ятому сорок дев'ять відсотків акцій державного холдингу продали на міжнародних торгах, переможцем яких став шведсько-фінський телекомунікаційний гігант Теліа Сонера. Його представники увійшли до наглядової ради, як і представники уряду. Держава залишила собі також блокуючий пакет акцій – двадцять сім відсотків. Результати корпоратизації були блискавичними. Вже наприкінці того ж року чистий прибуток компанії зріс майже удвічі з дев'ятнадцяти до тридцяти шести мільйонів доларів. Вартість акцій і капіталізація компанії щороку зростала. У дві тисячі п'ятому Ести Телеком однією з перших в Європі запустила три джі стандарт зв'язку. В дві тисячі дев'ятому році естонський уряд продав решту своїх акцій власникові основного пакету за більш ніж триста мільйонів євро. Зараз колишня Ести Телеком – найбільша телекомунікаційна компанія Естонії.
З вами була програма «Реформа». Ми продовжуємо стежити за змінами в країні. Залишайтеся з нами, дочекайтеся нас наступного тижня.